Друзі, всім добрий раночок. Я оце ж як вийшла на вулицю, мене просто застопорило від цієї краси. Я подумала, о ні, нехай всі справи почекають, а я це зафіксую. Цей чудовий жовтий лист. Подивіться, там на дорозі горіх вже зовсім жовтий, а мій оцей штурпак обрізаний, ну, зелений зовсім стоїть. Ось вам і мікроклімат. От така різниця. Взагалі, сьогодні вийшло сонечко. Сонечко ще й вчора трішки блискало, але вночі таки був трішки дощик. Але це вже зовсім не те. Хоч дощі ще такі невеличкі передають, але сьогодні вже дійсно сонячно. Хоча ось цей куточок я зараз знімаю, тут затінок, сонце сюди дойде вже аж туди пізніше. Ось після обрізки мій цей голубенький очиток трішки так нарощує собі брунички, але його якщо стригти, я так зрозуміла, то починати робити це потрібно раніше. Гляньте, як красиво квітують троянди у мене в водоймі. <laughs> Хоча вони вже здаються. І інка, і гожар, і корал ріва, які тут квітували просто безкінечно. Чула, що сьогодні десь чи у Вінниці, чи на Вінниччині взагалі десь випав сніг. Ну, в нас навпаки гарна погода, але воно якось так і відчувається, що ну, холод відчувається, вітер такий прям пронизує, дуже холодний. Але <clears throat> ось мох як красиво напився водички, стоїть собі зелененький, ну ще зовсім мокро, тому що вночі ще був дощик. Ну, тут, як завжди, моя водойма наповнюється, потім знову ця вода кудись дівається, тому що тут зверху в мене є дірки в плівці. Може, я її зацементую, цю водойму, ну, не знаю. Я тепер вже точно нічого з нею робити не можу, тому що вона знову ж вся повна води. Ще виблискує на сонці чудова, безперервна стійка Корал Ріва, чайно-гібридна трояндочка, яка, ну, завжди вимерзає до самої землі, інка та очиток видний. Також чайно-гібридна троянда. Троянда мною впізнана, я думаю, на 100% це так, це гожар. Теж, ну, безперервна, супер рясна. Високовата, так, але це ще й не гібридна троянда. Але вона також і широка. Сьогодні просто якийсь супер чудовий день. Хоча бачу, такий гожар не дуже любить дощ. Знайшла я нарешті місце своєму пенісетуму Little Bunny, який я придбала собі того року, тому що пересаджувала його двічі.
Ось він навіть дав мені цей рік один колосочок. Ну, його тут навіть і не видно, він зовсім і не показний. Але я так розумію, що місце йому сподобалось. Адже травки люблять сонячне місце, а я його спочатку посадила в затінок. Також у вересні десь так обрізаний очиток Еверса. Думала, може він мені ще запушиться до морозів, але бачу, що ні. Так, він весь на типу як на молодому прирості, але зростати цей приріст, бачу, не збирається. І молодий приріст в троянд на сьогодні теж фантастично красивий, навіть якщо вони і не квітують. Звісно, цей приріст вже не визріє, але все одно троянди весною будуть обрізатись після зими понижче, адже я їх не вкриваю. А на сьогодні хоч красиво. І також відновилася повністю після вересневої обрізки ось ця моя польова вівсяниця. Зовсім заросла, така соковита стоїть, і навіть і не видно, що я її підстригала. Тому я таки ще встигла. У мене є ось одні такі пляцком, а одні ростуть уверх, але одного кольору. Є також і сизі, які також ростуть і пляцком, і вверх. Треба буде якось собі навіть їх скомпонувати більш так, щоб однакові були, тому що я щось трішки так в різнобій їх порозсаджувала. І просто королева цього квітничка на сьогодні ось ця хризантема. Не знаю, що це саме за хризантема, купувала я її зовсім низенькою, але в мене, як завжди, хризантеми стартують <laughs> сантиметрів до 60, це точно. Всі такі маленькі низькорослі. Ця хризантема рання, вона починає квітувати ще десь там влітку, ну, всередині літа, напевне. Стоїть вона собі така, квіточки згоряють, тому що вона тут на повному сонці знаходиться. Я їх оббираю, ну а осінню це просто чудово. Хризантеми, вони ж квітують до самого снігу. А так як сніги в нас не дуже такі <laughs> останні роки в крайньому разі, та й морози теж не дуже вже так і морозять нас, то хризантеми прикрашають довго наші садочки. Особливо такі прості, пізні, пізні хризантеми, коли з них сніг струсила, і вони ще, в принципі, щось з себе представляють. Квіточки, ось бачите, такі досить крупні теж, не зовсім маленькі. Стахіс я ж теж підрізала, от, тому що він, ну так, вже трішки випрів знутрі, я його почистила повністю, і бачите, як він гарно відновлюється після, ну, обрізки прям попід основу. От я тепер буду це знати, і якщо він буде випрівати на майбутнє, я буду знати, що його можна ще нижче так обрізати. Ну, чудова просто рослинка, мені так вона подобається. Така пухнаста, стійка і ще й квітує. Кіпарисовик Лавсона Івони також маю, теж придбала собі того року його. От трішки, бачите, от основа трішки голенька, ну, це я його таким придбала. А все, що вже наросло вище, тобто вже мій приріст з моїм доглядом, то, бачите, гарніше такий запушений. Так само і той кіпарисовий калюмі, що вчора показувала, теж якось так само себе поводить. То, значить, йому добре і все йому вистачає. Ну, він тут цілий день на повному сонці. Це хороший такий витривалий кіпарисовик. Деревій, який обрізала після першої хвилі квітування, обрізала повністю до самого низу. Бачите, як гарно теж зазеленівся, розпушився дуже красиво. Ось так він буде такий красивий стояти всю зиму. Теж чудова рослинка, але теж треба звертати увагу на витривалість сортів. Також і фаляріс я просто обожнюю, не дивлячись на те, що він агресує. Після обрізки теж виглядає просто вдвоє, а то і втроє товстішим. І теж тепер буду знати, що фаляріс, що був такий гарний, пухнастий і сам себе тримав, треба обрізати не менше двох разів за сезон, може навіть і тричі. Розкручуються вже потрішки пелюсточки і на ось цих високих, самих пізніх моїх таких хризантемах. Правда, що їх треба підв'язувати, тому що ростуть вони високими. Ось, але мені подобається, як вони виглядають в квітниках, ніби хвойні і теж дуже витривалі до сонця. Теж ось до кінця літа роговик вже, ну, погано-погано виглядав. А ось за ці дощики то дуже гарно відновився, наріс прям вдвоє. Треба буде його підстригти. А може ще й потішать нас трояндочки своїм квітуванням, якщо не буде ночних морозів. Саме це Red Intuition. Ну, це троянда від дома і надстійка. Бруннера просто прекрасна рослина, і цього літа вона вже дуже добре <laughs> себе поводила. І ось на сьогодні взагалі почуває себе прекрасно, поприпіднімала всі свої листочки, якісь більші, якісь менші, так, ще є трішки обгорілих, не всі я пообрізала, але вже нехай так і буде. Люпинчики, <laughs> мої запоздалі люпинчики, ось холодно і вони якось не ростуть.
Лілії, стебло лілії. Я ж його не обрізаю після квітування, тому що воно пусте внутрі і воно швидко втрачає декоративність. Я прибираю тільки насінневі коробочки, і стебло лілії в мене і на сьогодні виглядає все красиво. Навіть, бачите, в цій лілії листочки посиніли. Всі-всі стебла, всіх різних сортів, всі виглядають на сьогодні зелено і чудово. Я думаю, що при такому довгому харчуванні вони закладуть собі більше діток. Є також в мене лілії, які зовсім не квітували цього року, але може це теж просто якісь загублені в час пересадок діточки. Непогано перегукуються червоно-жовті квіти Мідсаммер із хризантемою, яка розташована трішки далі. Непогані бутони має на сьогодні також імператриця Фарах. Ось такий розкішний зараз вигляд. Queen of Sweden теж, ну, ніколи не буває без квітів. Дуже красиво поєднались також ось лист дейції з гейхерою невідомого сорта. Ну, якась мармеладна, напевне, що так і дейції лист на сьогодні теж вже виглядає мармеладно. Та й з хризантемою Барбі теж досить гармонійно вийшло. Вже не знала просто, куди її посадити, посадила сюди і не прогадала таки, так вона тут і залишиться. Та й лист в троянди Тофі теж гармонійно там підходить. І доквітовує свою другу хвильку деревій. Квіточки вже повністю вигоріли, але теж якийсь шарм в них є. Ще також квітує і матрикарія, дівоча ромашка. Ну, ця взагалі. І вона, до речі, свій зелений кущик так і буде зберігати всю зиму. Красивий такий колір, прям салатовий, живий. І ось подивіться, друзі, з однієї сторони сходить сонце, а з другої ще видно луну, місяць. І П'єр де Ронсар напускав в небо своїх гілочок. І от я бачу, що юка так-то дуже непогано виглядає біля води. Це в мене, звісно, не водойма, так балія з дощовою водою і тим не менш. І плющ, бачу, цього року вже в певних місцях дістав до кінця паркану, гарно так собі він наріс. Він з роками вже наростає дуже швидко. Ну і цього літа майже він не підгорів.
Ялиця взимку придбана. Ось вже це така проста ялиця Фразера, вона високоросла, але мені подобаються крупноміри, тому трішки я їх собі таки посадила. Ось так, бачите, кардинально обрізана вона мені прийшла, трішки головата, але я теж її обрізала досить кардинально теж, от, щоб вона мені була вузенька, тому що це велике дерево. Бур'ян після дощику, як бачимо, гарно теж наріс. Кульбабка, я бачу, зараз масово всюди зеленіє кульбабка. Напевно, готується до квітування на наступний рік теж харчується, буде що смикати. І так в кожному квітнику майже. Ну, красиво дуже сьогодні. А ось що я, друзі, забула зробити, це я забула заживцювати собі спірею. І два рази я її обстригала, і щось. От процес живцювання мені став дійсно цікавий, тому що з насіння в мене не дуже. Ну, мені просто немає можливості взимку цим займатися. А от живцювання мені дуже цікаво. Ось хризантемка в мене ще є така красива. Правда, вона у мене не наростає, вона у мене десь пару рочків вже. Ну як наростає, але не можу сказати, що вона така прямо швиденька, як інші, ні. І така вона маленька, якась з року в рік, прям маленька така. Ну, колір цікавий, такий красивий. Коричнево-цегляний, напевно. Ред піано теж вже ось, здається, квіточки вже потрішки осипаються, але колір в нього такий яскравий, видний такий він високий, ну прям височенний, метра півтора в нього пліті від самої землі. Тому що, ну, вимерзає він в мене просто під нуль завжди. Ротики теж молодці, весь сезон вони тут прикрашали собою цей куточок. Надіюсь, вони мені насіються. Ось бутончики ще навіть є, є багато бутончиків. Але квітує якось так ось зараз по краю, тільки кущика. І доквітовую ось пару квіточок дав мені на одній гілці торнадо. Бутон прям дуже красивий. А тут поєдналось таке саме просте, але приємне на вигляд тріо. Ось такий красивий день сьогодні зробило сонечко, хоч квітів троянд вже дуже-дуже мало, і тим не менш. Сподобалась дуже мені ось ця махрова петунія. На слідуюче літо треба буде обов'язково її повторити. Правда, вона у мене тут була не на повному сонці.
Не наросла, але дуже красива і яскрава. Шиловидний флокс дуже швидко розрісся. А ось ялиця бальзамічна нана, ось бачите, до кінця сезону таки вона постраждала, хоча сонця в неї тут мало, все більше затінок. Ну, є живенькі брунички. Сон-трава теж гарно розрослася. Мох дуже соковито виглядає, поки мокрий. Туєчка Тедді, мені здається, вона за сезон виросла вдвоє. Знаю про всі її проблеми, але вона мені подобається. Її посаджена вона в мене так от більш в притінення. Буду якось її формувати з часом. Є в мене трішки шматочків живих каменеломки. Не знаю, правда, чи буде вона жити, ну, пару шматочків таке вижило з літа. Правда, в затіночку. Ну, ось такий на сьогодні загальний вигляд. Хочу сьогодні встигнути обробити троянди. Якщо сьогодні не зможу, то завтра точно, тому що почалася борошниста роса і несправжня борошниста роса. Плямистості в мене вистачало, але вони якось листочки повідпадали і ростуть <laughs> нові пагінчики з новими листочками. Але є несправжня борошниста, і бачу, пішла вона на пагони. Ось так виглядає Orange Baby з борошнистою росою. І ще деякі трояндочки також є ось такі вже ушкоджені. Також треба зробити ще посадкові ями для двох рододендронів, які ось так прикопані з горщиками. Торф в мене вже є, але треба хвої ще натаскати обов'язково. Зо два мішка, напевне, щоб так і на дно ями поставити і змішати з землею теж. Так, друзі, знаю, що сьогоднішнє відео вийшло довгим, але надіюсь, вам, так як і мені, сподобались хоча б кадри сьогоднішнього відео. Друзі, всім до зустрічі!
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.